Доброго времени суток, подписчики и зрители мого канала. Хочу поговорити про такий сайт, ха- як називається Hard Grand крапка com. Це інвестиційна площадка. Ну, тут дається бонус сто тисяч сатош, які можна зразу вкладувати. Реєстрація тут дуже простенька, заходимо в кабінет. М, Бачите, в мене на счету по нулям, бо я тільки що зробив інвестицію. Ось до тут вибираємо, мінімальна сума сто тисяч. І тут є всякі різні. При мінімальній сумі за двадцять чотири часа дається один відсоток. Ну, ось до максимальна сума сто дев'яносто два часа п'ятнадцять відсотків. Я вже вкладував вчора і сьогодні пройшло время. Ось до візьмемо, щось в мене комп підглючує. Ось доберемо історія операцій. М. Ось до я вложив. Сьогодні забрав і опять вложив на срок. Так що ссылка буде под відео для реєстрації. Реєструйтесь, буду дуже радий. Заходіть.